Ім'я Отця і Сина і Святого.
Дорогі парафіяни, вітаємо всіх гостів. В першу чергу вітаємо серед нас присутнього нашого ординарія єпископа Мар'яна Бучика. Вітаємо отця провінціала братів менших францисканців на Україні, отця Доброслава Копистеринського. Вітаємо всіх священників, отця Франциска, настоятеля з Києва, отця Мирослава, настоятеля з Житомира, віце-провінціала отця Натанаїла, отця Олександра, місцевого Київського патріархату, тут також, також Шостки, як то кажуть, друга по нещастю, також бачимо, мав такі, такі приключення, що і він був, його храм був підпалюваний, і наша каплиця також. Всіх вас вітаємо і дякуємо Богові за те, що сьогодні можемо разом зібратися і просити Отця про Osviachennia цієї каплиці.
За цю каплицю. Ми ніколи ніхто не думав, що таке буде. І, і дякуємо Богу за каплицю в наших серцях. Вона теж вона строїться, ми її не бачимо, але вона будується. І просимо Бога, вам подяка всім. І просимо вас і в Бога, щоб ви молилися за нас, щоб у нас тут була мир, любов, благодать, щоб наша каплиця росла, щоб вирос храм у нас був. Дякуємо вам за все.
Дякую. Тримай, тримайтеся разом зі священником.
І за священників подяка, за все вам подяка. Давай, йди.
Хлібчик. Скажеш, що таке хлібчик? Дякую.
Там знизу там ставити.
Я myślę,
Ваше Преосвященство, дозвольте від імені всіх прихожан, парафіян і також наших отців, які тут працюють в цій парафії в Шостці, попросити вас, щоб ви сьогодні освятили цю нову каплицю після того, як, може, такий трагічний спосіб, вона була, був підпал, була зруйнована. Але бачимо сьогодні, що в даному випадку сталося так, так як говорить те, те прислів'я, що немає нічого поганого, щоб не вийшло на добре, тому що після такої трагічної хвилини ця каплиця була відновлена завдяки вашій доброті і старанням наших отців. Напевно, сьогодні це дуже важливий момент для всієї парафії, для всієї общини тут в Шостці, так само для наших отців. Просимо вас, щоб ви освятили це, цю нову каплицю, яка буде місцем зібрання і духовним храмом також для тих всіх, які сюди будуть приходити.
Господа Бога, щоб поблагословив, поблагословив цю воду і сіль. Наступне я освячу стіни tej kaplicy і також, можна сказати, стіни вашого серця, щоб Господь, котрий живе в святому причасті, tutaj в тим кивоті, і також в вашому серці. Я дуже вдячний отцям францисканцям, котрі тут працюють, отець Леон і отець, отець Михайло, чи Михаїл? Михайло, <laughs> Михайло, котрі тут працюють, завдяки отця провінціала. Я дуже рад, що ви тут прийшли. No, пережили цю, особливо отець Леон, цю трагедію з вами. Але Господь нам допоміг через добрих людей, щоб ми могли відновити цю каплицю, щоб ви молилися і пробували, будемо просити про посвячення. Возлюблені брати і сестри, смиренно благаємо Господа Бога нашого, щоб Він благословив цю створену воду і сіль, яку ми будемо окроплені на спомін нашого хрещення, і також сьогодні освячимо стіни цієї каплиці Божого дому. Нехай Він сам під, відновить нас, щоб ми були вірні духові, якого ми отримали. Всемогутний вічний Боже, Ти хочеш, щоб водою, котра є джерелом життя і засобом очищення, були очищені також і наші душі, щоб вони отримали дар вічного життя. Просимо Тебе, благослови цю воду і сіль, яку ми будемо окроплені в Твій день, в день посвячення цього храму.
Віднови в нас джерело своєї благодаті і охороняй від усякого зла наші душі і тіла, щоб ми могли з чистим серцем наблизитись до Тебе та отримати Твоє спасіння. Через Христа Господа нашого. Амінь. Настоятель, настоятель. Ні, перехреститися. Заспівайте щось. Боже, Ти дозволяєш нам переживати сьогодні день Osviachennia цієї каплиці, Божого храму. Вислухай прохання свого народу і вчини, щоб він завжди служив Тобі тут з чистим серцем і в повноті осягнув плоди спасіння. Через Христа Господа нашого, котрий з Тобою живе і царує в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні.
Амінь.
Слава Богу.
Слава вовишніх Богу!
І на себе поклоняємось Тобі, величаємо Тебе, подяку, Господи Боже, Царю Небесний, Боже Отче Всемогутній, Господи Сину, Єдинородний, Ісусе Христе, Господи Боже, Агнче Божий, Сину Отця, що береш гріхи світу, помилуй нас, що береш гріхи світу, прийми благання наші, Молімося. Боже, Ти непорочним зачаттям Пресвятої Діви приготував своєму Синові гідне помешкання і силою грядущих заслуг смерті та Твого Сина уберег її від усякого грішного зіпсуття. За її заступництвом дай також і нам дійти до Тебе очищеними від гріха. Через Господа нашого Ісуса Христа.
Громадою Ізраїля зняв руки до неба і промовив: Господи Боже Ізраїля, нема Бога, що був би тобі рівня, ні на небі вгорі, ні на землі внизу. Ти бережеш завіт і милість слугам Твоїм, що ходять перед Тобою усім серцем. Чи ж Богові бо справді жити на землі? Таке ж небо і небо небес не можуть Тебе вмістити. А що вже цей храм, що я збудував Тобі? Однак зглянься, Господи мій Боже, на молитву і на благання слуги молитиметься на цьому місці. Вислухай благання слуги Твого і народу Твого, Ізраїля, коли вони будуть молитися на цьому місці. Вислухай з місця, де Ти перебуваєш, з неба, вислухай і прости. Слово.
О, які любі шатри твої, Боже!
О, які любі шатра Твої, Боже!
О, які любі шатра твої, Боже!
О, які любі шатра, любі шатра Твої, Боже!
Читання з першого послання святого Павла Апостола до Коринтян. Брати, ви є Божою будівлею, будівлею, згідно з Божою благодаттю, яка мені дана, я немов той мудрий будівничий, поклав підвалину, а інший будує на ній. Тож нехай кожний пильнує, як будує, адже ніхто не може покласти іншої основи.
Алілуя!
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу жінка-самарянка каже Ісусові: Пане, я бачу, що ти пророк. Наші предки поклонялися на цій горі, а ви кажете, що в Єрусалимі те місце, де потрібно поклонятися. Ісус промовив до неї: Жінко, вір мені, що надходить час, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі не буде поклонятися, не будете поклонятися Отцеві. Ви поклоняєтеся тому, кого не знаєте. Ми ж поклоняємося тому, кого знаємо, бо спасіння в дусі та істині.
Поклонятися Отцеві.
Бо Отець шукає собі таких поклонників. Бог є дух, і хто йому поклоняється, повинен поклонятися у дусі та істині. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.